Друзі, вітаю вас! З вами Олександр Луценко і курс «Автоматизація та масштабування товарного бізнесу разом з CRM-системою». Це фінальне заняття нашого курсу. В цьому уроці ми поговоримо про корисні фішки та функції CRM-системи. Що я хочу вам порадити? Ну, по-перше, для роботи в товарному бізнесі потрібна також IP-телефонія. Вона дозволяє просто швидше дзвонити клієнтам. Також в CRM-системі LP-CRM ви будете бачити записи дзвінків всіх менеджерів, і ви будете розуміти, що ваш менеджер продає і як він продає, чи правильно він це робить, чи по скрипту він це робить, чи не по скрипту це робить, і потім його поправляти, або ваш головний супервайзер буде поправляти його. Але це дуже важливо, щоб менеджери розуміли, що є якась перевірка, що їх також перевіряють. І якщо будуть якісь спірні моменти, наприклад, клієнт сказав, що я це не замовляв, а менеджер йому вибив, то ви можете просто прослухати запис і розібратись, хто прав, а хто ні. Також є в LP-CRM. По-перше, можна перейдемо до тестової CRM-ки, зайдемо в модулі. В модулях можна підключити або UniTalk, або Binotel. Також є автоматизація дзвінків, то можна вибрати номера телефонів і за допомогою робота прозвонити по них. І за допомогою записаного раніше голосу всім зателефонувати і сказати, наприклад, ваша посилка знаходиться на відділенні нової пошти, заберіть, будь ласка. Це можна робити за допомогою модуля UniTalk. Автодзвінки, автоматизація статусів, що ще корисного багато, я вже це казав, але ще раз повторюсь, майже кожен модуль можна автоматизувати. Службу доставки, SMS, чеки ПРРО, все можна автоматизувати і зекономити дуже багато часу. Час продзвону менеджера в статистиці. Також є така цікава функція. Дивіться, якщо я зайду в статистику, нажму розширений і подивлюсь час між додаванням замовлення в CRM та його підтвердженням. Тобто, коли замовлення потрапило в CRM-систему і скільки часу потрібно, щоб його було прийняти. Тобто 20 хвилин, наприклад. Це вам покаже, як добре, як швидко реагують ваші менеджери на замовлення. Якщо, наприклад, вони просто сидять, нічого не роблять, ви це побачите, тому що, наприклад, одну годину вони приймали замовлення, ви потім покажете це, чому так. Ви просто потім їм пред'явите, і ви зрозумієте, чому причина відмови заказав в іншому інтернет-магазині, тому що просто ваші менеджери довго дзвонили клієнтам. Також можна блокувати IP-адрес, наприклад, В налаштуваннях є можливість блокувати IP-адрес. Якщо у вас хтось спамить, то можна просто додати підмережу або IP-адрес, з якого спамять, і замовлення не будуть заходити. Таке буває, коли конкурент хоче вам насолити. У нас таке бувало, тому ми це і зробили. Це дуже корисна функція. Також хочу ще зауважити, що якщо ви думаєте, що це все складно, то є аутсорсингові кол-центри, які за вас налаштовують CRM-ку, також вони використовують свою або вашу IP-телефонію. Також для вас така підсказка. Ну і скажемо про чеки ПРРО, це must have зараз на ринку. Закон є закон. Ми зайдемо в модулі, і тут є чекбокс, його можна підключити. Автоматично відкриваються зміни. О 23:30 закриваються і відкриття 00:10. Ви підключаєте, давайте просто покажу. Зайду в тестову CRM-ку, в іншу. Тут чекбокс. Ви підключаєте свій кабінет, касира робите. І тут також можна автоматизувати все. Автоматично видавати чек по статусу в CRM-системі або нової пошти, автоматичне повернення чеку і відкриття та закриття змін. Це все робиться автоматично, тому закон є закон, робіть це. Ви бачите, коли замовлення прийнято, можна відправляти чек, або коли воно завершено, можна відправляти, або коли відмовився клієнт. І також можна робити масове повернення. Ну і також є, що дуже круто, що мені дуже подобається, команда LPCRM просто молодці, тому що є відеоінструкції майже по кожному модулю. І якщо вам щось не зрозуміло, то ви можете просто запитати техпідтримку, яка працює з 9 до 9 по Києву кожен день. Ви бачите на екрані Telegram, бачите телефони на екрані, тому пишіть, якщо вам щось буде незрозуміло. Ну і останнє — це тарифи. Ви бачите тарифи на екрані, ви можете змінити тариф або продовжити тариф. Ціни від 9 доларів 99 центів, ну і максимальний 150 доларів поки що. Corporation, Office 25, 3 користувача і 500 замовлень в місяць, Company 45, 6 користувачів і 1200 замовлень в місяць, і бізнес 75, 50 користувачів і 10 тисяч замовлень в місяць. Ну, ви бачите, інтеграція модулів, все безкоштовно. ПРО, IP-телефонія, SMS, все це входить в кожен пакет, в кожен тариф, лише різниця між користувачами та замовленнями.
замовленнями за місяць. Ну і також, якщо ви ще не зареєструвались, то при реєстрації подарунок 8 кроків побудові товарного бізнесу, на пошту приходить також чек-лист. Ну а на цьому курс завершено. Напишіть в коментарях, чи сподобався він, чи все вам зрозуміло, що не зрозуміло, що, можливо, треба доповнити. Дуже цікаво ваша думка. Також ставте лайк цьому відео, і якщо якісь є питання, то, звичайно, пишіть в коментарях. З вами був Олександр Луценко і курс по автоматизації та масштабуванню бізнесу за допомогою CRM-системи LP-CRM. До побачення!